У краю карпатському над Ужем, кочовому ворогу на зло, горде місто воїном і мужем із душі слов'янської зросло.
Перлина у дивній короні, що сяє крізь велич століть. Мій Ужгород в Божій долоні на землях карпатських стоїть. Ужем опоясаний тихим в обіймах прадавніх лісів, забутий журбою і лихом, цей свідок далеких часів. Тут сакури вітром рожевим бруківки метуть дзеркала, мов у казці фігурки сталеві бажають прохожим добра. Дугою брів в'ються алеї, вздовж липи цвітуть золоті.
Так час біжить, вже сакура цвіте, рожевим теплим снігом душу зігріває. День, два, і краса ось ця до ніг твоїх впаде. І зразу сумно так стає, неначе щось у вічність відлітає.
На верховині, ламаючи тіні, тремтить боязке невиразне проміння і розчиняється в синій оселі, мов нетривкі золоті акварелі. Уж тепер тихий, темний, Відвертий. При березі стали розтріпані верби. Будується дім і сумує сьогодні. Гадає, чи теплі в людини долоні. Заграють вогні, і відразу здається, тепло розіллється від серця до серця, і тіні сховаються почорнілі, засне упокорене дзеркало хвилі. Кажуть, ніде і ні в якому краї заходу сонця такого немає. Я знаю і це відчуваю незмінно, бо тут моя доля, моя батьківщина.